Вітаю у черговому випуску рубрики «Все для ФОП та про ФОП» з Богданом Янківом та командою Семінар.ком. І у цьому відео будемо обговорювати комісійні договори, які активно набирають популярності зараз серед підприємців та однозначно будуть трендом наступного року. Чи змінилося якось законодавство, яке регулює питання комісійних договорів? Ні. Про те, що справді змінилося, це судова практика. Суди стають на сторону бізнесу у справах, де податківці намагаються оспорити комісійні договори, і суди залишають в силі такі договори, а дохід з комісійних договорів вважають лише комісійною винагородою підприємця, а не повний оборот. Почнемо коротко із єдинників. Стаття 292.1 Податкового кодексу для єдинників визначає, що його доходом є кошти, які він отримав в грошовій, тобто в готівковій або безготівковій формі. Водночас стаття 292.4 уточнює, що у разі надання послуг, виконання робіт за договорами доручення, комісії, транспортного експедирування або ж за агентськими договорами, то доходом вже є сума отриманої винагороди повіреного чи агента. Таким чином, податкове законодавство виділяє 4 комісійні договори, а саме договір доручення для вчинення певної дії від імені клієнта, договір комісії для продажу товарів, агентський договір для продажу послуг, а також договір транспортного експедирування для логістів, що надають експедиційні послуги та транспортні послуги. Ви можете отримати повний платіж, який включає витрати на товар чи послугу, яку ви перешлете своєму повіреному. Для вас це транзитні кошти, які вам не належать, тому не можуть включатися у ваш дохід. А ваш дохід – це виключно частина комісійної винагороди. Тепер перейдемо до загальносистемників. Окремої статті, яка б виділяла, що загальносистемники в свій дохід можуть включати лише комісійну винагороду, та як це є в єдинників, насправді немає. Стаття 177.2 Податкового кодексу каже, що об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, тобто різниця між загальним оподаткованим доходом і документально підтвердженими витратами, які є пов'язані із здійсненням господарської діяльності такої фізичної особи-підприємця. Тут насправді без сумніву хочу відмітити, що сума коштів, яку комісіонер пересилає своєму довірителю, будуть його витратами. І за умови, звичайно, що такі транзакції підтверджені первинними документами, це можна списувати на ваші витрати. Чи плануєте застосовувати комісійні договори у своєму бізнесі? Поділіться своїми думками на цю тему в коментарі, буде цікаво почитати. Також податківці для єдинників випустили свої роз'яснення у ЗІРі, як діяти із РРО та доходом, отриманих від комісійних договорів. Висвітлюючи питання, а що є доходом ФОП, який працює по договору комісії, податково відповідає, що доходом слід вважати виключно суму винагороди комісіонера, а не весь оборот, який отримав підприємець. Водночас існує також серія індивідуальних податкових консультацій, одну з яких, в принципі, демонструю вам на слайді, де податківці зазначають, що облік доходів ми не включаємо суму винагороди комісіонера.
а загальний грошовий оборот, що нами був отриманий на розрахунковий рахунок. Таким чином, підкреслюю, що вартість проданого товару чи послуги теж відмічається в нашому обліку доходів. Продовжуючи цю думку, у ЗІРі податківці говорять, що якщо ФОП працює по договору комісії та працює виключно з оплатами по розрахунковому рахунку IBAN, РРО чи ПРРО можна не застосовувати. Але коли підприємець отримує розрахункові операції, то в такому випадку однозначно ФОП повинен використовувати касу і пробивати фіскальні чеки, звертаю увагу на повну суму отриманих грошових коштів, а не лише на суму своєї винагороди. Зараз у судовому реєстрі можна зустріти чимало судової практики за результатами перевірок податківців з 18 по 20 роки, і саме ця судова практика повністю на користь бізнесу. В Києві підприємець продавав будівельні матеріали на загальний річний грошовий оборот 20 мільйонів гривень в рік. І, як встановили результати перевірки ДПС, бізнес працював згідно договору комісії. Податкова, звичайно, що на перевірці ігнорувала цей договір, позбавила підприємця спрощеної системи оподаткування через перевищення грошового обороту. Підприємець не розгубився і оскаржив дії податкової в суді. І суд став на бік бізнесу і стверджував, що весь грошовий оборот вніс бізнес в книгу обліку доходів. Під час перевірки долучив комісійний договір із звітом комісіонера, по якому чітко можна було відстежити суму комісійної винагороди. І суд сказав, що кошти, отримані ФОП від реалізації будівельних матеріалів за договором комісії, не є його доходом в розумінні положень податкового кодексу, адже послуги не є продажем товару. Аналогічна справа мала місце і в Одесі, де місцевий суд апеляційний слухав подібну справу. Ситуація цікава тим, що підприємець спершу подав у річній звітності загальну суму доходу, не лише комісійну винагороду. Зрозумівши на перевірці вже податкової, що він зробив помилку, подав уточнюючу звітність і показники у звіті скоригував виключно до суми своєї винагороди за договором комісії. Звичайно, підприємець долучив і договір комісії, і звіт комісіонера, в якому розписав всі деталі всіх транзакцій: найменування товару, що продається, дату продажі, суму обороту, яку отримав, і суму комісії, яку він отримав, а також рахунок і платіжні доручення теж долучив, які здійснював по договору комісії. Весь товар, до речі, на реалізацію передавався по видаткових накладних, і це теж було зафіксовано. Як бачимо, з перелічених фактів у законодавстві, судових справ та роз'яснень ДПС прийшов час, коли договір комісії – це не лише якась там теорія в законі, але це тепер дійсно інструмент, яким можна сміло користуватися на своїй практиці. Проте ще залишається один делікатний момент з перерахуванням комісії. Найкраще, звичайно, буде працювати, коли повну суму, включаючи вартість товару і послуги, а також комісію, комісіонер пересилає комітенту. Хоча, як показує практика, навіть коли комісіонер отримав суму комісії і комітент надіслав тільки суму грошей за товар чи послугу, теж працює непогано.
Договір комісії у ФОП – це однозначно тренд наступних років, оскільки це дозволяє досить просто збільшувати ліміт оборотів. Поточна практика показує і роз'яснення податківців показують, що дійсно з договором комісії можна починати працювати на практиці. Можна працювати як з комісійним договором, так і з агентським договором, так і з договором доручення або, наприклад, договором транспортного експедирування і, увага, включати в дохід лише суму своєї винагороди, а не повний оборот грошей. Для цього складаємо комісійний договір, звіт комісіонера. Дуже важливо, щоб всі оплати були через банківський рахунок шляхом переказу нашому довірителю і як підтвердження реальності відносин надавати звіт комісіонера. Якщо цей випуск був вам корисний, ставимо йому лайк, ділимося з колегами і підписуємося на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи. Якщо вас цікавлять деталі, переходьте за посиланням в описі до цього відео і завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. Побачимось в наступних відео.
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.